Всім фізкульт привіт! Ми знову продовжуємо нашу подорож зимовою, скажімо, фізкультурою. Свята закінчились, Дід Мороз вже пішов до наступного року. Сніговик розтанув. Поки сніга нема, ми його обов'язково ще зліпимо. А зараз давайте разом зі мною продовжимо нашу веселу чарівну зимову фізкультуру. Ви готові? Я також. Отже, починаємо!
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Зайчики мої, трошки порухалися. А тепер давайте з вами зробимо руханку на прискорення. У мене є ось такий м'яч. Представимо, що це великий-великий сніжок. Ви будете повторювати рухи, потім ще швидше, потім ще, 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 ще швидше. І перевіримо вашу дуже таку класну реакцію. Швидку. Отже, м'ячик готовий, я теж. Починаємо!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час! Сніговик у нас просто клас!
Ви не стомилися? Я трошки запихався. Але ви молодці! Ви швидше за мене робите. Я не встигаю за цими рухами, як ви вже ой, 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 швидко, швидко. Молодці, діти. Але давайте з вами ще пограємо. Сніга нема, давайте позовемо трошки сніжинку. Ми з вами будемо сніжинки. Крутитися, вертитися, присідати. Але тільки ви побачите, що я плесну руками, тікайте, бо я буду ловити сніжинки, тобто вас. Отже, давайте перевіримо, які ви швидкі сніжиночки. Я готовий! Уху!
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі пушинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. І спустилися вже сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на сади, на ялинки, на дуби.
І на землю тихо сядуть. Один, два, три. Я спіймаю всі сніжинки.
Бігав, бігав я і не спіймав жодної сніжинки. Ви такі спритні, діти, що я за вами не встигаю. Молодці, діти, так тримати. З вами я прощаюся, кажу вам до побачення, фізкульт, пока. Ми скоро з вами знову зустрінемося. Уху!